Так. Привіт, синок. Тато просто тільки що встав. Хочу привітати свого сина з днем народження. Два рочки йому. Побажати міцного здоров'я, щоб маму тата слухав. От, щоб ріс на втіху батькам. Щоб потім гарно вчився в школі. Ну, головне, саме головне — це здоров'я. Тато зараз в Угорщині, але знайшов час, щоб тобі тебе привітати. Тато тебе дуже любить, Сашко. Рости великий і здоровий, і чемний. Що ще сказати? Файна погода.